У нас сьогодні знову ж таки смачненька страва, така швидка страва. Готується швидко і на сковорідці. Що для цього потрібно? Сковорідка із кришечкою. Потрібна буде олійка, так, щоб покрило дно три-чотири столові ложки, не менше, тому що все-таки потрібно, щоб обсмажилось у нас. Ось так. сто п'ятдесят грамів, десь сто вісімдесят. Ось таке м'ясо зрізане із сала. У мене дві такі цибульки, можете взяти одну здорову. У мене ось такі молоденькі, невеличкі моркви, дві буде достатньо, якщо у вас крупні. І у мене вже є смажена, я робила пиріжечки з капустою, смажена капусточка. Якщо у вас немає, вам доведеться підсмажити трішечки капусти і пів склянки рису, не замоченого, а просто промитого. У мене це не рис, а рисова січка, тому що я готую завжди із дробленого рису або рисова січка. Сушений чесничок і сіль, і мелений перчик до смаку. Інших спецій я додавати не буду. Перш за все ставимо на вогонь сковорідку і наливаємо олійки. Олійки наливаємо багатенько, тому що нам все потрібно буде посмажити. М'ясо нарізаємо на зовсім тонесенькі отакі смужечки. Воно тоненьке. Ви можете взяти і куряче філе, і м'ясо, яке вам заманеться, але ріжте дуже малесенькими шматочками, пам'ятайте, що свинина готується довше. Ось так виклали, розіклали його гарненько і не чіпаємо, і не мішаємо до тих пір, поки воно не почне відставати, щоб нічого не прилипло, не одривалися волокна. Коли гарненько посмажилося м'ясо, додаємо цибульку, порізану на четвертинки, на такі четверть кілечки. І так само моркву нарізаємо крупненько, на половину або на четвертинки. І ось коли обсмажилось м'ясо і цибулька, додаємо моркву і теж просмажуємо все разом до золотистого такого прозорого кольору моркви. Коли воно вже гарно ось так стала вона така прозора, віддала колір жирку, це означає, що час висипати промитий, не замочений, а промитий рис або рисову січку. Додаємо сушений чесничок, додаємо сюди сіль і мелений перчик до смаку, але до кінцевого результату ми доведемо, до кінцевого смаку доведемо в кінці. Все ретельно змішуємо декілька разів, щоб трішечки і просмажилось, і змішуємо гарно, щоб кожна рисиночка була покупана цим соком і стала така. І заливаємо окропом, а заливаємо так, щоб десь на палець, на два було вище самої суміші. Ось так воно виглядає. Уже майже готове.
Дуже-дуже так смачно, кожна рисинка окремо одна від одної. Ось так. Беремо рис і беремо м'ясо, куштуємо. Якщо ще не дуже готове, додаємо трішечки окропу. Ось так. І вже коли в нас готове, отак розсипається, розсипчате готове, додаємо підсмажену капусточку. І просто без красноти, без всякої кислоти, просто гарно підсмажена капусточка. Все це змішуємо і даємо декілька хвилинок для того, щоб воно разом подружилося, щоб змішалися смаки, і це буде дуже-дуже смачно. І все, і наша страва готова.